Сколько?
За що платити ріелтору при купівлі квартири? Якщо я сам собі шукаю квартиру? Я сам переглянув ці півтисячі об'яв на всіх платформах з нерухомості в світі. Якщо я сам поїхав по переглядам і передивився 150 квартир. Якщо я сам знайшов цю квартиру, сам домовився, сам поторгувався, сам віддав нотаріусу на перевірку документи, сам заплатив за цю квартиру. І на угоді ріелтор каже, що я маю заплатити ще йому 5%. За що? Коли я підбираю своєму клієнту під купівлю квартиру, то я моніторю всі існуючі бази нерухомості, вибираю список найкращих об'єктів, везу, показую кожен із цих найкращих, зупиняємося на одному найбільш підходящому. А потім перевіряю не просто документи, а всю історію квартири та її господарів, навіть попередніх. І після купівлі найкращого об'єкту з всіх існуючих на ринку мені платять заслужену комісію. Але перед цим я ще так поторгуюся, що зачасту я сам же свою комісію і виторговую. А за рекомендацію ще заплачу свої гроші вам. Запам'ятай, якщо болить зуб, немає сенсу йти на шиномонтаж. А якщо треба купити квартиру швидко, безпечно і дешево, звертайся.